Здалека, здалека летіла лелека і впустила пір'ячко на моє подвір'ячко. Я до вас на заняття йшла і те пір'ячко знайшла, бо про вас я пам'ятала, за таку мою вам ласку дарувало пір'я казку. Малята, я вам зараз буду загадувати загадки, а ви мені повинні сказати, як називається казка. Вовка зовсім не боявся і ведмедю не дістався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. Сховалася чіпко велика. В хатинці любенько жили всі звірята. Тут були сіра мишка й жабеня, полохливе зайченя, вовк, лисиця і кабан. Все це правда, не обман. Ще й ведмідь туди тісниться. Та була то не світличка, а дідова. Вигнав дід козу із хати, та й пішла вона блукати. Зайця хатку відібрала, всі козу ту виганяли. Рак козуню ущипнув, зайцю хатку повернув. Так, малята, молодці, ви відгадали загадки, а підказали вам в цьому що? Так, слова. А слова складаються із звуків, які ми з вами чуємо і можемо промовляти. Звуки, малята, бувають різні. Ось послухайте казочку про звуки. В одному паперовому замку мешкали брати звуки. Так-так, ті самі, що чують наші вушка. Жили вони в мирі злагоді, аж поки один із них нахабно не заявив: «Я найпотрібніший, отже я старший». Що тут вчинилося? Звуки таки галас здійняли, кожен почав вихвалятися. Я найкругліший, тому мене легко вимовити, сказав звук О. Ні, я, хоч мене й важко вимовляти, але я важливий, засперечався звук Ш. Ой-ой-ой, а я вмію голосно гудіти, прокричав звук У. Вони так голосно сперечалися, що розбудили Мудру фею. Вона сказала, що всі звуки дуже важливі, бо утворюють слова, і розподілила їх на дві групи – крикливих і тихих. Отже, давайте спробуємо з'ясувати, які ж це звуки. Крикливі та голосисті звуки, що можна прокричати, фея назвала голосними, а звуки тихі, спокійні, що не можуть кричати, а тільки шипіти, свистіти і скрипіти, фея назвала приголосними. Малята, під час вимови голосних звуків повітря вільно виходить із відкритого ротика. Ось давайте ми з вами промовимо звук А. А. А ще ми його можемо, малята, проспівати. А. Промовте самостійно звук О. Звук У. Звук Е. И. І. Молодці, малята. А під час вимови приголосних звуків повітря зустрічає перешкоди. Це наші з вами зуби, губи, язик і піднебіння. Ось давайте вимовимо з вами звук Б. Б. Що нам заважає? Так, губки. А вимовіть звук З. Молодці, зубки і язик заважають. А звук Р. Підніміть язичок до піднебіння вгору і вимовіть звук Р. Так, нас тут перешкода язик і піднебіння. Молодці. І зараз ми з вами пограємося в гру «Назви звук». Що це? Так, це карта. На який звук починається слово карта? Так. А яка <coughs> держава? Україна. На який звук починається слово Україна? Наступна самостійно. Так, це риба. На який звук починається слово риба? А звук Р голосний чи приголосний? Так, приголосний.
Молодці, це окуляри. На який звук починається слово окуляри? А звук О який, голосний чи приголосний? Голосний. А тепер далі самостійно. Молодці, малята, назвали ви все вірно. А тепер назвіть мені, будь ласка, всі картинки, які починаються на голосний звук. Так, це Україна, окуляри, акваріум, індик. А тепер назвіть картинки, які починаються на приголосний звук. Вірно, карта, риба, білка, малина, дракон. Молодці, малята. Ми з вами вже гралися в гру «Впізнай за описом». Я вам зараз буду називати ознаки предмета, а ви будете відгадувати, про який предмет іде мова. Зелений, довгий, пухирчастий, росте на городі. Молодці, огірок. На який звук починається слово огірок? Придумайте слова на звук О. Нова, цікава, бібліотечна. Так, книга. На який звук починається слово книга? Придумайте слово на звук К. Смачна, соковита, солодка, жовта. Так, груша. Малята, на який звук починається слово груша? Груша. А звук Г, він який, голосний чи приголосний? Придумайте слово на звук Г.
Солодкий, помаранчевий, цитрусовий. На який звук починається слово апельсин? А звук А голосний чи приголосний? Придумайте слова на звук А. Маленька, сіренька, пискотлива. Так, мишка. Малята, на який звук починається слово мишка? Вірно, на звук М. Він який? Так, приголосний. Придумайте слова на звук М. Так, молодці ви всі. Малята, а зараз ми з вами пограємося в гру «Я роблю». Ось, наприклад, я вам кажу проводити заняття. А ви мені повинні сказати, що роблю я. Значить, проводити заняття, я проводжу заняття. Я кажу ліпити сніговика. А ти що робиш? Я говорю грати з лялькою, а ти що робиш? Я говорю ловити м'яч, а ти що робиш? Їсти морозиво, кататися на санчатах, допомагати матусі, ходити в садочок. Молодці! Малята, так скажіть мені, будь ласка, про що ми читали сьогодні казочку? А якими бувають звуки? А чому звуки назвали голосними? А приголосними? Малятка, ви були сьогодні всі молодці, тож до побачення, до зустрічі!